Не роби із себе героя.
Зробити звернення до обласної ради, надати подяку усім волонтерам Дубенщини, котрі брали якраз в січне, в січні поїздку. Це міському голові.
І наш поступок, який був там, був теж геройський, тому що ми були на самій передовій. І наш поступок, який був там, був теж геройський, тому що ми були на самій передовій. Я знову поїду на схід у те пекло. Ось моє кредо, ось моє сьогодні бачення цієї ситуації.
Не треба приписувати собі чужі заслуги.
Я особисто сидів за рулем. Шановні, я особисто сидів за рулем. Я особисто сидів за рулем. Шановні, я особисто сидів за рулем. Як я вижену вчителя з роботи?
Послухайте, я розумію, що ви виженете, особисто ви не виженете.
Що, що? Що ви дали мені сьогодні прізвища в тих дитячих садочках, де це робиться. Якщо це буде сьогодні названо та чи інше прізвище тим чи іншим батьком, я вам обіцяю, завтра цей завідуючий працювати не буде. В міській раді в себе в кабінеті я ремонту не робив. Я тільки зробив ремонт для людей. Я тільки зробив ремонт для людей. Ракова хвора жінка живе до цих пір і здравствує. І дай Боже, що вона ще жила сто років. Видно, що наші гроші допомогли їй. Так? Видно, що наші гроші допомогли їй. Так? Так чи ні? Дальше. Людина майже сліпа була, зробила операцію. Директор школи мистецтв, який плеяду наших дітей виховав, навчив пісням, музики і так далі. Сьогодні бачить, ходить по землі. Давайте похлопаємо їх, шановні, тому що вони варті цього. Давайте похлопаємо їх, шановні, тому що вони варті цього.
Ефективність роботи влади в тому, в тому контексті, що вони мають відверто говорити про те, що це не мої особисті кошти, це не влада прийшла і дістала з своєї власної кишені, а в свою чергу, що є централізована програма і за це не треба дякувати. Це просто людям, в свою чергу, виділили кошти з держави.
Пане Василю, щось репліку можете сказати?
Місто Дубно є місто Дубно.